Упродовж сьогоднішнього дня ситуація в зоні АТО залишалася спокійною. З опівночі і до 18-ї години зафіксований один хаотичний обстріл наших позицій. Так, на Артемівському напрямку о 10-й годині бойовики відкрили вогонь зі стрілецької зброї по українському опорному пункту в районі Лозового. Певне затишшя на лінії розмежування дозволяє активізувати роботу груп цивільно-військового співробітництва Збройних сил України. Наші офіцери не лише беруть участь у відбудові інфраструктури Донбасу, а й вивчають потреби найбільш незахищених верств населення та допомагають їм. Приміром, нещодавно у селище Орловське в одну з таких малозабезпечених родин українські військові подарували дитячі речі та продукти харчування. Також групи цивільно-військового співробітництва доставляють волонтерську гуманітарну допомогу на передові позиції сил АТО. Так, наших бійців на опорних пунктах у селищах Широкіне та Гранітне забезпечили додатковою формою одягу, продуктами харчування, питною водою та ліками.